Сьогодні більш детально зупинимося на відмінностях гольмієвих та тулієвих лазерів. Який саме апарат підійде для того чи іншого медичного закладу? Перша відмінність – довжина хвилі. У гольмієвого вона 2100 нанометрів, у тулієвого 2010 нанометрів. А декілька років назад з'явилися тулієві лазери з довжиною хвилі 1940 нанометрів. Друга відмінність. Як гольмієвий, так і тулієвий лазер мають досить маленьку товщину проникнення в тканину. Тулієвий всього 0,1-0,2 мм, гольмієвий 0,3-0,4 мм. Третя відмінність. Гемостатичні, тобто кровозупинні властивості у тулієвого апарату трохи кращі, ніж у гольмієвого. Четверта відмінність. Тулієвий лазер має імпульсний і безперервний режими, гольмієвий тільки імпульсний режим. П'ята відмінність. Тулієвий лазер застосовується в ширшому колі медичних напрямків, а саме таких як гінекологія, гастроентерологія, торакальна хірургія та, особливо важливо, для видалення ракових тканин.